Різноманіття смаколиків та сувенірів, що аж очі розбігаються. Між рядами настільки людно, що ледь можна проштовхнутися. Таку картину можна було спостерігати на проспекті Поштовому в обідню пору. Навіть попри будній день криворіжці не змогли оминути увагою благодійний ярмарок. Він розпочав свою роботу в рамках проєкту марафону «Об'єднані заради перемоги».
Написала сестра у Вайбері. О, написала, що збирають на дрони для українських воєнних. Ну, не зміг не прийти. Тим паче цікава акція така. Інтересно подивитись. Тарілочку купив гарну. Мамі подарю. В етноукраїнському стилі орнамент, хата, журавлі. І зелені луги, і солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка.
Свої вироби на ярмарок принесли цілі громадські організації, різні освітні та культурні заклади, волонтери та інші небайдужі містяни. Аби допомогти нашим воїнам, Палац дитячої та юнацької творчості Центрального міського району виготовив сувеніри – в'язані іграшки, шкарпетки, прикраси та приніс випічку.
Найбільше, звичайно, користуються попитом солодощі, випічка, караваї, кекси, пряники, булочки. Все, звичайно, люди дуже е, сумують за такими акціями. І зараз дуже багато людей, і у нас дуже багато попитом е, е, пользується е, хлібна продукція.
Радо пристали на пропозицію долучитися до благодійного проєкту і дитячі садочки. Вихователі, матусі та дітлахи перетворилися на одну велику команду. Один із місцевих дитсадків готувався до ярмарку ще з п'ятниці. Тепер же радували відвідувачів смаколиками, милом хендмейд та іншою продукцією. За лічені хвилини розпродали половину.
Еко-сумочки ми шили самі, власноруч все робили, прянички дівчата випікали, кекси випікали, все робили самі. Також ляльки робили, янголят і мило ручної роботи. Ну, багато чого вже і попродавали. Збираємо кошти, намагаємось допомагати. Дітей залучали, так, і своїх брали сюди, діток, всі, всі тут, всі разом.
Ініціатором проєкту «Об'єднані заради перемоги» виступила громадська організація «Арт-культура». Торік вони провели багато різноманітних заходів, а зараз знову, заручившись підтримкою міського управління культури, вирішили зібрати мільйон гривень на дрони перемоги для наших Зе Ес У. Благодійний ярмарок, що і дав старт проєкту, вже показав усю масштабність ідеї.
Хочеться сказати, що під керівництвом Олександра Вілкула ми маємо змогу сьогодні стояти тут, влаштовувати ось такі заходи, маємо можливість працювати, та жити повноцінним життям. Тому наше місто підтримує цю акцію і завдяки їй ми все ж таки плануємо досягти цю мету усі разом, бо разом ми єдині, разом ми сильні.
В рамках проєкту марафону «Об'єднані заради перемоги» пройде ще цілий цикл заходів – освітніх, спортивних та культурних. Організовуватимуть їх протягом місяця в різних районах міста. Фінальним акордом благодійної акції стане концерт на станції підземного метро, який пройде двадцять четвертого лютого. На ньому підіб'ють підсумок всього проєкту та згадають цю страшну дату для всього українського народу – день початку повномасштабної війни. А от за всіма анонсами можна слідкувати на сторінках у соцмережах ГО «Арт-Культура». Ганна Соболєва, Вікторія Пінчук, Борис Торохтій. Перший міський.